Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube каналі SVITLOFORUA. Вирішив сьогодні записати відео і детально вам розповісти про повноцінний курс навчання, який є на YouTube каналі, з допомогою якого ви зможете скласти іспит з першого разу, тому що вже дуже багато наших підписників скористалися цим повноцінним курсом навчання і в коментарях написали слова вдячності. Отже, друзі, на YouTube каналі відтепер ви можете навчатися на різні категорії, тому що я записав повноцінний курс з офіційними тестами, які затверджені головним сервісним центром, і по кожній темі, по кожному запитанню я даю детальні пояснення, ось чому саме такий варіант відповіді правильний, а не інакший. І це дозволяє учням максимально якісно підготуватися, зрозуміти правила дорожнього руху, ну і відповідності скласти іспит з першого разу. Отже, відтепер можна навчатися на YouTube каналі на категорії А один А, тобто це на мотоцикли і на мопеди. Також на категорію Б це на легковий автомобіль і на категорії С один С, тобто на вантажні автомобілі. В описі під відео я залишу цю детальну інформацію, але коротенько хотів би сказати, що доступ до більшої кількості відео отримують наші підписники, які оформили спонсорство. Там є декілька рівнів спонсорства, але доступ до усіх відео дає рівень спонсорства «Водій професіонал». Тому, коли ви його обираєте, ось ви донатите на розвиток каналу SVITLOFORUA, а взамін в якості подяки ви отримуєте доступ до усіх тем. І що саме головне, що ви донатите один раз, там вартість донату буде чотириста п'ятдесят гривень, а доступ ви отримуєте одразу до всіх трьох категорій. Тобто один раз задонативши чотириста п'ятдесят гривень, ви на місяць часу отримуєте доступ і до категорії А один А, і до категорії Б, і до категорії С один С. Тому якщо ви бажаєте навчатися по декількох категоріях, абсолютно ціна від цього залежати не буде. Тому якщо ви зараз, можливо, навчаєтеся в автошколі, і ваша автошкола чи ваш автоінструктор не може вам дати якісних знань, не може вам пояснити, чому саме так потрібно діяти в цих ситуаціях з правил дорожнього руху чи в інших, тому цей курс він спрямований на те, щоб вам допомогти, щоб максимально якісно вас підготувати, і ви потім успішно склали іспит без ніяких проблем у сервісному центрі. Тому, друзі, хто ще не підписаний на YouTube канал, обов'язково підпишіться, буду просити вас максимального репосту, поширення ось цих відео, тому що дуже багато вже людей зневірилися, що думають, що нереально скласти іспит в сервісному центрі з першого разу. Тому ви знаєте, що цей курс вже допоміг дуже багатьом, поширте його серед ваших друзів, близьких, знайомих, які навчаються або планують навчатися, щоб вони також повірили, що скласти іспит з першого разу разом з нашим курсом і з каналом SVITLOFORUA абсолютно реально. Дякую, що ви залишаєтеся разом з нами, що ви розвиваєтеся разом з нами. Будьте хорошими водіями і до зустрічі!